Людям.
Я
А що, то моє бидло? Кому він пояснювати буде?
Чекай, дайте сказати.
Ви не маєте кому пояснювати, ви є щось, а ми бидло, так?
Помогти в якій ситуації і що помогти?
А де? О, що помогти?
Про що ми говоримо?
Командир 5-го батальйону Володимир Синов. Люди просять визволити людину, фактично, щоб його випустили. Ви можете вплинути на цю ситуацію чи ні?
Ну, я ж не суддя, який приймав це рішення.
Суддя, тихо.
Задайте питання рішення. Я запропонував командуванню батальйона, офіцерам написати звернення сьогодні.
Ви за судді Януковича. Януковича за судді. Чого ви його не судите? Ви кажете, що нема доказів. А на того нещасного офіцера.
Ну як, ви розумієте, в мене таке враження, що от все, що зараз тут робиться, от якщо його от зараз так показати по телебаченню, то це зроблено.
Що? Так, так. І треба.
Голосно говоріть, бо ми нічого не чуємо.
Ну тихо, будь ласка.
Ну дайте, ми нічого не чуємо.
І що?
От, і покажете ви все це по телебаченню. Все зроблено спеціально для того, щоб підтримати того агресора, який іздівається над нашими людьми.
Покаж. О!
Добре, тихо, та почекайте.
Ви розумієте?
Скажіть, будь ласка, як заспокоїти жінок, що їм робити і що ви робите для того, аби визволити
А ви не агресори? Та ви гірше агресори.
Я все сказав командуванню батальйону.
Комара?
Нехай вони прокоментують.
Нам скажіть, будь ласка.
Ні.
Я не уповноважений, я не приїхав сюди вирішувати якісь проблеми.
Ага.
Я
А що?
приїхав сюди для того, щоб поспілкуватися з особовим складом, для того, щоб вони дали певні свої вимоги, які вони хочуть, для того, щоб можна було налагодити конструктивну роботу по виконанню цих вимог. А не просто говорити, ходити, кричати і розказувати, що от в нас от така ситуація. Я вам теж можу дуже багато чого розказати, з чим я з'їздив.
Розказуйте, наприклад.
Ні, ребята, давайте ми не будемо говорити про те, що кожен має свою думку, яку і так далі. Ми давайте будемо говорити про те, що в нас є військовий організм.
У нас всіх одна думка.
І якщо він є, то він повинен бути організмом. І він повинен, відповідно, приймати певні рішення, і якщо висувати якісь вимоги, то адекватні вимоги, які треба виконувати. От і все.
А він
Я це все сказав представникам батальйону, сказав, сформулюйте вимоги, ми будемо їх розглядати, я буду їх доповідати відповідно до вищестоящого командування, для того, щоб вони їх вирішували, для того, щоб не продовжувалося далі те, що продовжується зараз.
Правильно.
А зараз просто йде неуправляємий процес. Батальйон неуправляємий, от і все.
Я чого?
Ну це неправильно.
Батальйон з'явився вчора.
Я не можу.
Ну почекайте, дайте задати журналістам питання.
Почекайте, дайте ми.
Я не представник Генерального штабу. Я не можу говорити, про що вважає Генеральний штаб. Я можу говорити про ту позицію, з якою я сюди приїхав. І для чого я сюди приїхав.
Яка ваша позиція?
Я приїхав для того, щоб цю ситуацію якимось чином направити в законне юридичне русло. Для того, щоб воно могло бути. Ну не може бути, якщо Допустим, отут представники батальйону висказували дуже багато проблемних питань, а чому так, а чому не так, а чому так. Ну, вибачте мені, я не прокурор і не суддя. А як працювати прокурору? Питань нема. Ви є військовий організм. Як би там не було, не будемо говорити, достатню зарплату чи недостатньо, але получаєте зарплату. Значить, ви повинні приходити на службу, ви повинні вирішувати ті питання. Якщо у вас є претензії, будь ласка, забезпечимо туди прокурорів, пишіть їм письмово кожен, нехай представник напише, що є в мене така проблема, я хочу задати це питання, я хочу розібратися, чи законно було, чи незаконно. Будь ласка, які проблеми? Якщо є хтось хворий, як ви кажете, психічно невроважені,
Ага. Всі.
Всі контужені. І що далі? Ви далі їх назад забираєте?